Чому в нас немає новинок вже стільки багато часу? Все це через те, що маємо дуже багато замовлень. Черга в нас була декілька місяців. Ми дуже вдячні вам. І ось наприкінці нового року я хочу представити вам нарешті новинку. Це ось такий гердан «Велич троянд». Це мій ковток свіжого повітря, як я назвала, тому що його я хотіла сплести вже 4 місяці, але не було часу. І ось тут я вже закінчила останнє замовлення. Це ось цей гердан «Готика», <laughs> який також в наявності. А чому? А все тому, що я зробила не той гердан. Мені замовниця скинула відео, в якому я показую готику, а далі ще декілька герданів. Та я думаю, а, готика, так, написала вартість, зробила, скидаю фото, а вона мені пише: а я не той замовляла, наступний. І дійсно я переглядаю відео, те, що було написано ось тут другий на пляшковому кольорі. Це було золоте колосся. <laughs> От що значить неуважність, мій поспіх, тому що я завжди намагаюся пошвидше виконати замовлення. І тут я <laughs> протупила, але нічого, я кажу, зараз все виправляємо, а я вже почала робити велич троянд. Я доплела поличку, відклала, зробила золоте колосся, відправила, щоб всі відправки були в 26-му році. І ставлю назад робити велич троянд, і тут у нас ще нові замовлення на 5 герданів. І все-таки я відклала їх, тому що не люблю, коли в мене дуже багато є процесів. Я доробила нарешті цей гердан. От, і вже в 26-му році приступимо до виготовлення решти замовлень. А ось цей красунчик є в наявності. Тож, хто хоче придбати, будь ласка, звертайтесь в особисті повідомлення або за номером телефону, Viber, Telegram, WhatsApp. Також в наявності, як ви бачили, є готика. Також є коралики, червоні та чорні. Є ось така мотанка з маками, ще одна мотанка «Пошепки помолимось» і срібне сяйво також є в наявності. А також в наявності є два котильйони. Ось такий з пташкою, кулон вірніше, тому що він буде на стрічечці. І ось такий, також можна на стрічці і можна на булавці. Такий котильйон. Два ось таких очокери, чорний та білий. Був ще з золотом, але не встигла відзняти відео. Не було настрою. Ось така силяночка базова, червона, можна